Уряд Литви пішов у відставку. На збоїщах у Львові розпочали пошуки останків польських солдатів. У Німеччині пропонують призупинити виплати іноземцям, передусім українцям. Прем'єр-міністр Литви Гітанас Гінтаутас Палюцкас офіційно оголосив про свою відставку. Згідно з Конституцією Литви, весь уряд також має піти у відставку. Каміль Залєвський продовжить.
Gintautas Paluckas ogłosił swoją decyzję podczas nadzwyczajnego posiedzenia rządu.
Гінтаутас Палюцкас оголосив про своє рішення під час позачергового засідання уряду.
Po ustąpieniu z funkcji premiera informuję, że dziewiętnasty rząd Litwy składa rezygnację.
Після відставки з посади прем'єр-міністра оголошує, що дев'ятнадцятий уряд Литви йде у відставку, наголосив литовський прем'єр-міністр.
Polityk podkreślił, że kierowanie rządem było dla niego zaszczytem. Uważam, że nie mamy się czego wstydzić. Dziękuję wszystkim.
Політик заявив, що для нього було честю очолювати уряд.
Gintautas Paluckas ustępuje w związku z podejrzeniami o działania korupcyjne i wszczęciem wobec niego dwóch postępowań.
Я вважаю, що нам нема чого соромитися, дякую всім, додав він.
Tymczasem mająca większość w parlamencie Litewska Partia Socjaldemokratyczna ma w środę przedstawić kandydata na nowego szefa rządu.
Гінтаутас Палюцкас йде у відставку через підозри у корупції та порушення двох розслідувань проти нього. Тим часом Литовська соціал-демократична партія, яка має більшість у парламенті, має представити свого кандидата на посаду нового прем'єр-міністра у середу.
Wśród rozważanych nazwisk jest między innymi. Pałac Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert między innymi Pałac Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert Duchniewicz.
Серед тих, кого розглядають, є Роберт Духнєвич, поляк з Вільнюського краю, мер Вільнюського районного муніципалітету.
Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Згідно з литовським законодавством, у день відставки президент повинен підписати указ про її прийняття та доручити уряду виконання тимчасових обов'язків до формування нового кабінету міністрів. З цього моменту у нього є п'ятнадцять днів, щоб представити Сейму кандидатуру нового прем'єр-міністра. У місцевості Збоїща на території Львова розпочалася ексгумація могил польських солдатів, які захищали місто у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Цю інформацію оприлюднило Міністерство культури України. За даними ж Польського інституту національної пам'яті, підготовка до розкопок все ще триває. Це наступні пошуково-ексгумаційні роботи, що проводяться в Україні. У квітні польсько-українська група експертів розкопала останки жертв Волинської трагедії у колишньому селі Пужники в Тернопільській області. Мацій Ястшемський продовжить.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w rejonie oddziały polskiej armii dowodzone przez pułkownika Stanisława Maczka odpierały atak Wehrmachtu.
У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Збоїщах підрозділи польської армії під командуванням полковника Станіслава Мачека відбивали атаку вермахту.
Bitwa toczyła się od piętnastego do siedemnastego września i nazywana jest przez historyków ostatnim triumfem dziesiątej Brygady Kawalerii w kampanii wrześniowej.
Битва відбувалася з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня, і історики вважають її останнім тріумфом десятої кавалерійської бригади під час вересневої кампанії.
W walkach poległo około trzystu żołnierzy wojska polskiego różnych narodowości.
У боях загинуло близько трьохсот солдатів війська польського різних національностей.
Mimo sukcesu bój nie był kontynuowany. Oddziały Maczka wycofały się w kierunku Stanisławowa, obecnie Ivano-Frankivska.
Незважаючи на успіх, бої не продовжувалися. Підрозділи Мачека відступили до Станіславова, нині Івано-Франківська.
Rozkaz padł po interwencji Czerwonych siedemnastego września na Pawła Lubelską.
Наказ було видано після вторгнення Червоної армії до Польщі сімнадцятого вересня.
Polscy historycy zwracają uwagę, że ekshumacja w są ważnym krokiem do upamiętnienia polskich żołnierzy poległych w kampanii wrześniowej oraz godnego ich
Польські історики зазначають, що ексгумації в Збоїщах є важливим кроком до вшанування пам'яті польських солдатів, які загинули у вересневій кампанії, та забезпечення їх належного поховання.
Ukraińskiego Ministerstwa Kultury podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie.
У заяві Міністерства культури України наголошується, що роботи проходять у межах двосторонньої співпраці, спрямованої на спільне осмислення історичних подій.
Ukraińskiego Ministerstwa Kultury podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie wydarzeń Podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie wydarzeń historycznych. Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Додамо, що заступник міністра культури і стратегічних комунікацій України Андрій Наджос наголосив, що підготовка до експедиції стала можливою завдяки наполегливій роботі обох країн. Пам'ять про жертву Другої світової війни – це не лише про минуле, це про наші сьогоднішні цінності, гідність, взаємну повагу, здатність до діалогу. Українсько-польська співпраця – це приклад того, як спільні зусилля допомагають обом народам відновлювати історичну пам'ять і справедливість. Цитує слова Андрія Наджоса сайт українського Мінкультури. Німеччина досягла рекордної суми виплат соціального забезпечення. У відповідь лідер однієї з коаліційних партій закликав припинити виплачувати фінансову допомогу громадянам України, тоді як політик від «Альтернативи для Німеччини» закликав скасувати виплати для всіх, хто не має німецького паспорта. Адам Гурчевський знає більше.
czterdzieści siedem miliardów euro z ubiegłego roku to o dziesięć procent więcej niż rok wcześniej i rekordowo dużo w historii niemieckiego budżetu.
Торічні сорок сім мільярдів євро – це на десять відсотків більше, ніж роком раніше, і рекордно багато в історії німецького бюджету.
dwadzieścia dwa miliardy, czyli blisko połowa, trafiła do osób bez niemieckiego obywatelstwa.
двадцять два мільярди євро, тобто майже половина з цих коштів, пішла на допомогу особам без німецького громадянства.
Szef C S U, najmniejszej z trzech partii tworzących koalicję rządową, uznał, że zmiany są konieczne i zacząć trzeba je od Ukraińców.
Лідер Християнського соціального союзу, найменшої з трьох партій урядової коаліції, заявив, що зміни необхідні і вони мають початися з українців.
Najlepiej nie od tych, którzy dopiero przyjadą, ale od wszystkich, bo jesteśmy jedynym krajem, gdzie pracuje i tak mało świetnego wykształcenia, nawet Klaus, powiedział premier Bawarii Markus Söder.
Бажано не від тих, хто лише прибуває, а від усіх. Тому що ми є єдина країна, де так мало з них працює, попри чудову освіту, сказав прем'єр-міністр Баварії Маркус Зелер.
Dużo dalej idzie poseł Alternatywy dla Niemiec. René Springer domaga się ustawowego wykluczenia obcokrajowców.
Рене Шпрінгер, депутат від партії «Альтернатива для Німеччини», пішов набагато далі.
A F D jest jednak w opozycji, więc jej postulaty nie mają obecnie szansy na realizację.
Він вимагає законодавчо виключити іноземців.
Natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną zakje, natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie jest świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie, natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną, natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie jest bardziej realne, bo temat wraca od miesięcy.
Однак партія «Альтернатива для Німеччини» перебуває в опозиції, тому її вимоги наразі не мають шансів на реалізацію. Однак скорочення виплат для тих, хто втікає від війни в Україні, стає все більш реалістичним, оскільки це питання повторюється вже декілька місяців.
Adam Górczewski, Polskie Radio.
Лише що шостий громадянин Німеччини без вагань візьметься за зброю, якщо буде потрібно захищати свою країну, пише інформаційне агентство Де Пе А, посилаючись на результати опитування, проведеного Інститутом дослідження громадської думки «Форса». двадцять два відсотки респондентів охарактеризували свою готовність захищати батьківщину як ймовірно. Водночас переважна більшість учасників опитування, це п'ятдесят дев'ять відсотків, проведеного серед репрезентативної вибірки, охарактеризували свою участь в активних оборонних діях як малоймовірну і навіть не були б готові захищати Німеччину зі зброєю у разі військового нападу. Серед жінок цей показник становить сімдесят два відсотки. двадцять сім відсотків респондентів опитування, проведеного на замовлення німецької редакційної мережі ер ен де, вважають військовий напад на Німеччину протягом наступних п'яти років високим або дуже ймовірним.
п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів кажуть, що Німеччина, ймовірно, надасть військову допомогу іншій країні НАТО у разі збройної агресії.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Росія може уникнути санкцій. Для цього потрібно укласти мирну угоду з Україною. Раніше Трамп заявив, що з січня Росія втратила у чотирнадцять разів більше солдатів, аніж Україна. Трамп прагне домогтися укладення угоди про припинення війни Росії проти України до восьмого серпня. Тим часом, як розповів в інтерв'ю «Еспресо» генерал сухопутних сил США у відставці та колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Веслі Кларкс, російський диктатор Путін продовжуватиме воювати доти, доки вважатиме, що здатен перемогти. Міжнародна спільнота зобов'язана надіслати Путіну чіткий і рішучий сигнал про те, що Росія не досягне успіхів. Три відставки за десять днів. Іспанську політичну сцену сколихнула низка скандалів. Підроблені дипломи, завищені кваліфікації та неточності в резюме призвели до відставок представників трьох основних партій – соціалістів, Народної партії та ВОКС. У ЗМІ уже з'являються нові імена політиків, чия освіта викликає серйозні питання. Виявляється, що в іспанському парламенті немає системи перевірки інформації, наданої депутатами. Достатньо їхніх власних декларацій. Партії уже оголосили про внутрішні перевірки. Співпраця між урядом і новим президентом Польщі буде складною, але її не уникнути. Заступник міністра розвитку та технологій Міхал Ярос заявив в ефірі польського радіо, що центри влади повинні співпрацювати заради національних інтересів.
Na tą współpracę jesteśmy skazani nie tylko prawem, ale też przede wszystkim takim obowiązkiem odpowiedzialności za Polskę.
Ми приречені на таку співпрацю не лише з огляду на закон, а й також через відповідальність за всю Польщу.
Myślę, że każdy, kto jest patriotą, każdy, kto uważa się za patriotę, ma tego świadomość.
Кожен, хто вважає себе патріотом, свідомий цього.
W związku z tym wierzę w to, że ta współpraca no, nie będzie praca musi być w imię pewnych wyższych wartości, w imię Rzeczypospolitej.
Співпраця не буде простою, але вона повинна бути. Церемонія складання присяги новообраного президента Кароля Навроцького відбудеться у найближчу середу, шостого серпня, перед національними зборами.